Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо в Diablo чотири. Будемо грати, звісно, що на сезоні. Знаю, що багато гравців, скоріше за все, вже прокачалися, але що ми будемо робити? Ми будемо грати не геть спочатку, але будемо показувати, як ми будемо діяти, скажімо так, щоб прокачати якомога скоріше свого персонажа. Скажу те, що ми робили до цього моменту. Рівень, як ви бачите, у нас не супер великий. Ми йшли просто по завданням ось цим зелененьким. Я вважаю, що по сезонним саме завданням і потрібно нам ходити. Зараз ми чекаємо поки що друга, поки в нього гра завантажиться. Так, і, і, і. Ну, ми небагато з вами пройшли, в принципі. Тут ми ходили в основному по підземеллям. Наша ціль вибити хоч якісь предмети, ті, що на нас зараз знаходяться, ми описувати не будемо. Єдине, що скажу, раджу сходити вам по ось цей аспект на броню. От наш друг уже на місці, зараз кудись з ним підемо. Дивіться, ось цей аспект знаходиться, який допоможе нам на старті. Якщо не помиляюся, то, то, то знаходиться десь, мабуть, або в цьому підземеллі. Слухайте, ми його по-іншому трошечки е, можемо знайти. Ми можемо просто-напросто ввести, де він знаходиться. І от натиснути, щоб нам показало. Не хоче показувати, значить іншою клавішою. Так, розібрати легендарний предмет потрібно для того, щоб дістати цей аспект. А чому ж не хоче показувати підземелля? Слухайте, ну, я думаю, ви зможете знайти його, якщо введете ось тут армор на англійській мові, ну або, дивлячись, на якій ви граєте, знайти ось цю броню. Точно пам'ятаю, що вибивав, вибивав його з підземелля, тому раджу мати його все ж таки на початку гри. Так, у нас тут горить якесь завдання, але чомусь мені здається, що нам туди йти не потрібно. Ну, хоча зараз сходимо. Так, давайте, друг з нами. Скоріше за все, ну, точніше має це так бути, щоб у нього горіло воно теж, тому що кампанію ми проходили разом.
Будемо по ходу пояснювати, що ми будемо робити, тому що, ну, ніякої мови про якусь збірку тут не йде, ми просто зараз йдемо по завданням саме сезонним. От як тільки розпочинаєте грати, раджу вам виконувати саме їх, тому що там будуть якраз підземелля, і саме в підземеллях ми з вами і будемо прокачуватись. І, мабуть, ввімкнемо з вами зілля, щоб було зрозуміло по часу, скільки часу у нас на це пішло. Так, от ми в місто прийшли, тут потрібно з кимось поговорити. Хоча в нас горить завдання, що потрібно виконувати підземелля. Чекаємо, поки друг е, долучиться до нас, поговоримо з цим мужчиною, що він нам розкаже. До речі, з приводу кампанії, не будемо читати діалоги. Тим, кому цікава кампанія, раджу вам пройти її власноруч, тому що, ну, грубо кажучи, нас цікавить більше кінцевий, скажімо так, ігровий процес, ніж кампанія. Кампанія, скоріше за все, буде коротенькою. От горить якийсь листочок, давайте туди і підемо. Мітку поставили, побачимо, що буде там. Мені подобається, що зробили в цьому сезоні саме проходження кампанії цієї в підземеллях, тому що я, в принципі, планував розкачуватися в підземеллях, знаю, що є способи ліпші, щоб розкачатися. По типу сходити в Helltide або проходити, я радив в якомусь сезоні, от тут підземне місто в Наханту, але ми будемо йти трошечки довшим шляхом, але в принципі нас це повністю влаштовує, тому що ми нікуди не поспішаємо з вами. Ми хочемо пройти трошечки сюжетну кампанію, і чому саме раджу починати з кампанії, друзі, тому що в цьому сезоні, в дев'ятому, як і в сьомому, буде у нас, так, біжимо туди далі, згоден, що в цьому сезоні в нас будуть сезонні камені, які будуть давати нам бонуси. Тобто ми якомога раніше просто намагаємося вибити що сезонні сили, що сезонні камені. Тобто, як тільки вони нам стануть доступними, ми одразу їх вдягнемо. Ну, якщо це будуть камені, то, звичайно, ми вставимо в якесь кільце чи амулет, тому що вони, я думаю, значно посилять нашого персонажа. Чесно, не знаю, що чекає нас в кампанії, тому що кампанії на тестовому сервері не було. Ми її з вами ще не проходили. Так, ну тут можна і без мітки, в принципі, бігти, але Мітку поставив наш друг, так. І йдемо сюди. Знову ж таки, не обов'язково відразу проходити кампанію, просто я раджу її проходити саме в цьому сезоні таким чином, тому що так буде простіше просто-напросто скоріше розкачатися, от і все. Так, там взяли якесь завдання, пішли в підземелля, мабуть, не потрібно нам те завдання, чи потрібно? Ні, пішли в підземелля. Бог з ним, з тим завданням, то, мабуть, якесь завдання виключно в цьому місці, ми його виконувати не будемо. Нас цікавить більше сезонне завдання. Мені здається, що зручно зробили все-таки розробники, що саме відразу рівень ми можемо прокачувати в підземеллях. Тобто нам не потрібно шукати якихось допоміжних квестів для цього. В нас є сезонні квести, які саме ведуть нас в ці підземелля. Тобто, якщо ви щойно розпочали грати в сезоні або ще не прокачували жодного персонажа, то... І це все, мабуть. Ну, виходимо звідси. То, мабуть, логічнішим буде просто-напросто проходити сюжетку. Чому? Тому що, ну, навіщо щось шукати, якщо заодно можна пройти і її. Так. І що нам далі кажуть робити? Прийшли ми побалакали, нічого не відбулося. Мабуть, підемо зараз тоді в підземелля. Незрозуміло, постійно от спадають ось ці завдання і чомусь не відмічаються. Так. Ну, підемо, мабуть, в підземелля, тому що тут взагалі нічого немає. Ну, можемо повбивати цих монстрів, але навряд чи це якесь сезонне завдання. Давайте його з вами також пройдемо. Скоріше за все, це просто місто, це з зоною. Такі зони бувають в Халтайді, в пекельному припливі, там, де в нас відмічається ось цією синенькою стрічечкою. Скоріше за все, це просто якесь завдання виключно в цій локації. Щось підказує наш друг, мабуть, те, що ми займаємось дурнею, але давайте, мабуть, все-таки доб'ємо трошечки цих монстрів. Знову ж таки, ми нікуди не поспішаємо. Єдине, що раджу, починайте на тій складності, якій, на якій вам буде зручно просто-напросто грати. Ми почали з високої відразу, тому що не бачимо сенсу просто-напросто грати. Ну так, це було звичайне синеньке завдання. Ідемо в підземелля. Відразу, ну, речей тут небагато, можна буде їх повикидати, все одно на нас знаходяться легендарні. Підемо в підземелля, от давайте там, де монстри в підземеллі швидкі. А давайте, щоб були швидкі, нічого страшного. Головне, щоб не е, тінь, яка повзає за нами. Так, потрібно вбити, мабуть, цих монстрів. І можна йти в підземелля.
Починайте на тій складності, на якій вам просто-напросто зручно прокачуватися, тому що, ну, ми почали з високої, тому що приблизно знаємо, ну, як, яких персонажів ми хочемо зібрати. Я, наприклад, хочу зібрати чарівника на гідрах, е, Spiritborn, е, духонароджений, в нас буде збирати, скоріше за все, якусь із варіацій збірки через е, шипи від отрути, але поки що зрозуміло, що ніяких предметів у нас немає взагалі, і ми просто бігаємо, прокачуємо наш рівень. Я вважаю, що зробили непогано саме розробники, що зробили підземелля, і мені, до речі, подобається. Я хоча сюжетку і пропускаю в основному, я все ж таки деякі діалоги читаю, ті, що мені цікаві, щоб хоча б розуміти іноді, куди йти. Але я скажу, що вони цікаво пов'язали ці підземелля. Якщо не помиляюся, там якийсь був момент, там, де ми заходили в підземелля, те, що у нас було в четвертому, якщо не помиляюся, сезоні. Тобто вони це все пов'язують в спільну історію. Тобто не буває такого сезону, який просто, ну, має якийсь новий контент, і це ніяким чином нам не пояснюється. Ну, я думаю, тим, хто дивився трейлер до цього сезону, ну або не знаю, як його ще правильно називати, то там, в принципі, нам пояснювалося, звідкіля беруться ці хара-, харадримські чи харадричні сили, звідкіля з'являються ці нові підземелля, хто там хотів цього Астарота заключити в камінь душі і чому цей камінь не працює вічно, так як, в принципі, і на всіх інших босах, що це як, скажімо так, вибухівка, ну давайте <laughs> без таких слів, бо знову неправильно не зрозуміють.
Если твое сердце занесет на тебя руку, отсеки кисть, ибо только сильные а слабые тоже.
Ну тобто, це як, скажімо так, щоб сповільнити просто цього боса, це його не затримає навічно. Чому він вирвався, про це все нам, скоріше за все, будуть розказувати в цих саме діалогах, які ми пропускаємо з вами. Знову ж таки, ну, я думаю, що тим гравцям, яким цікаво ознайомитися з лором саме гри, з історією гри, вони власноруч пройдуть всю сюжетну кампанію, можливо, вже хтось із вас її пройшов. Я не хочу, по-перше, ну, людям розказувати тим, яким це просто-напросто буде нецікаво, тим, кому це цікаво, я не хочу просто-напросто робити спойлери, <laughs> от і все. Тому, ну, сюжетну кампанію не знаю.
Я вважаю, що її краще от, е, проходити власноруч. Тобто про сюжетку ми нічого розповідати не будемо. Тим, кому цікаво, подивіться, ну, або трейлер, або е, власноруч просто пройдіть цю кампанію. Тому що вона, в принципі, непогана. А, про що хотів сказати, це те, що мені подобається, що розробники пов'язують ці всі події, які відбуваються в грі, е, цією сюжетною кампанією. Тобто не просто так, що там в попередньому сезоні в нас з'явився Адбеліал, е, ні звідки називається, а що пояснили, ну, звідкіля він взявся і чому він там з'явився. І в цьому сезоні, я думаю, якраз в цій сюжетній кампанії ми дізнаємось, звідкіля з'явилися в нас ці підземелля, звідкіля в нас ці сили, і звідкіля ми знову маємо йти і шукати того Астарота, і проходити його. Тому, в принципі, ну, непогано, як на мене. І чудово, що це все в підземеллях. Чому чудово? Тому що я вважаю, що досить класно зробили те, що не потрібно гравцям розбігатися. Тобто, якщо раніше людям потрібно було шукати якийсь івент, було незрозуміло, ну, куди взагалі йти. Спочатку в перших сезонах там взагалі ходили люди в звичайні підземелля, щоб прокачуватися, а потім уже в кошмарні підземелля. Ну, або ж ходили якесь одне підземелля просто-напросто по колу. Далі там в сезонах були різні ситуації, прокачувалися то в Хелтайді, то знову ж таки в підземеллях. Потім, коли з'явилися підземелля Курасту, то проходили, ну, до якогось рівня в підземеллях Курасту. Мені здається, що чудово зробили, що в цьому сезоні в нас саме в сюжетній кампанії можна прокачатися, тому що, по суті, ти заодно і проходиш цю кампанію, і заодно прокачуєш свій рівень. Тобто максимально просто, максимально зручно те, що ви з гравцями знаходитесь поруч і не потрібно нікому нікуди відходити. Так, потрошечку набирається наш рівень. Так, цей меч, мабуть, залишимо для початку. Зараз швидко перевдягнемо. З приводу речей, друзі, що можу сказати? Беріть речі ті, що вам до вподоби. З приводу аспектів, та ж сама історія. Зараз поясню, як це все робити. Тобто ми особливо на речі не орієнтуємося, ми беремо ті аспекти, які нам більш просто-напросто потрібніші. Так, от зброя непогана, але, в принципі, можна її розібрати. Давайте повернемося з вами в місто.
Я вважаю, що потрібно на, скажімо так, на своєму персонажі орієнтуватися на ті аспекти, що вам випадають. От амулет у мене був поганий, я відразу амулет знаю, що в мене... Ну, ось цей був гірший, тут триста сімдесят, тут майже чотириста сили. Ми зараз на нього накинемо один аспект, тому що я знаю, що ми його вибивали просто, і що він непогано підходить для чарівника. І от залишимо його на амулеті. На своєму персонажі ви орієнтуєтесь в основному, друзі, на те, що вам зараз буде більш потрібніше. О, меч ми хотіли залишити на, на всяк випадок.
Что-нибудь приглянулось?
Тобто не обов'язково рухатися по якійсь збірці. Я це... Так, ідемо відразу в наступне підземелля, але в мене чомусь немає нормальних. В мене визивають льодяний вітер з вибухівкою монстри. О, ну, пухарі це не так страшно, давайте з пухирями. Якщо є щось нормальніше, то попросимо нашого друга щось ввімкнути, мабуть. Тому що у мене позалишалися підземелля, але всі якісь не дуже хороші. Ми не орієнтуємося тут особливо на якусь збірку, тобто ми використовуємо все, що було в нас, скажімо так, на підлозі вибите з монстрів, і дивимося, що з цього всього нам підходить. Поки що на нашому персонажі нам підходить аспект те, що стосується наших гідр. Якраз з ним нам просто-напросто пощастило. Ми його вибили десь на двадцять восьмому, мабуть, рівні, чи щось по типу того. Ну і, в принципі, з цього моменту можна щось записувати, тому що те, що ви зараз бачите на екрані, в принципі, така ж е, подібна ситуація була і до того рівня, як ми почали з вами про це все розмовляти. Е, тому я вважаю, що, в принципі, якщо ви не знали, от як починати сезон, е, ну, я не знаю, я не думаю, що є великий сенс е, дивитися якісь, е, скажімо так, супер довгі версії якихось роликів. Так, пишуть, що потрібна чи допомога, чи біжимо. Там, мабуть, бачу на мапі відкрився портал. Я не бачу сенсу, продовжу думку, знову забув про що я. Дивитися великі версії роликів, там, де люди, ну, можливо, комусь це цікаво буде, тобто великі версії стрімів якихось або відео, ну, тут вже на ваш розсуд. Я раджу, що гра зараз працює таким чином, що можна, в принципі, спокійно починати просто-напросто на звичайному режимі. До речі, трошечки на ці портали потрібно декілька разів протискати, щоб в них зайти.
Не знаю, можливо, це виправлять скоро розробники, можливо, це так і потрібно. Так, почекаємо нашого друга. Е, я вважаю, що потрібно просто починати з, з тої складності, на якій вам зручно, і орієнтуватися на ті аспекти, які вам е, випадають, скажімо так, е, по дорозі. Е, так, почекаємо. Так, що це означає? О! От давайте на десять секунд, щоб ми більше отримували якогось там зв'язку. Е, я вважаю, що потрібно просто використовувати те, що нам трапляється по дорозі, не орієнтуватися відразу на якусь там стартову збірку. Тобто, ну, ми можемо орієнтуватися, що ми е, в кінечному чи кінцевому рахунку хочемо зібрати, але е, саме не намагатися це збирати відразу. Тобто випав якийсь непоганий там меч, який заморожує, може, можемо його залишити, якщо нам не буде вистачати контролю, наприклад, або якщо нас монстри будуть дуже сильно пробивати, от як ну, зараз. Ну, зараз начебто і не так уже і погано. А не орієнтуватися на якісь збірки. Тобто ви спокійно зможете розпочати, розпочати гру власноруч і, ну, грати так, як вам заманеться. Я вважаю, що навпаки веселіше розпочинати грати от без нічого, орієнтуючись тільки на ті предмети, які додали унікальні, і просто-напросто, ну, подумати, що ми хочемо збирати. От я, наприклад, хочу збирати збірку через гідер, і я орієнтуюсь, в принципі, на ті аспекти, на ті бонуси, які будуть давати якісь міні-бонуси до вогню, або саме до моїх компаньйонів, або, власне, до гідер. Тобто я не орієнтуюся на якісь аспекти, які там пропонуються відразу в збірках, тому що цих аспектів у мене, скоріше за все, не буде, і, ну, на початку гри, і я просто-напросто буду вимушений грати з тим, що в мене є. Тому я раджу, в принципі, робити точно таким же чином, тому що, скоріше за все, ну от бачите, може складність навіть висока, тому що не встигаємо ми до шестірки добити, але ми не намагалися, в принципі, нічого страшного. Тобто, я раджу саме таким чином робити, тобто обрати, можливо, якусь збірку, яку ви хочете зібрати, але орієнтуватися на те, що вам е, випадає просто, ну, на шляху. Так, дивимося. Черевики, швидкість руху, чудово.
Е, так, це дурниця, це ми розберемо. От е, хороший аспект, е, поки ми захищені бар'єром, будемо наносити більше урону. Ми зможемо це накинути на якусь річ. От саме про це я і говорив. Тобто ми зараз подивимося потім з речей, що нам не потрібно, який аспект нам буде зайвим, і зможемо ось цей аспект, коли ми під бар'єром наносимо додатковий урон, ми зможемо його чи то на рукавиці, або на якесь кільце, просто-напросто зробити на звичайну жовту річ закалку. Всі, до речі, речі, ті, що <clears throat> вибачаюсь, ті, що нам випадають легендарні, ми їх будемо, звичайно, розбирати для того, щоб просто-напросто у нас були аспекти. Хоча, в принципі, якщо аспект вам не потрібний, ви можете просто на цю ж легендарну річ просто інший аспект накидувати, але я вважаю, що буде кращим чином, якщо ви не дуже сильно розбираєтеся в цих всіх аспектах, просто-напросто ті аспекти, які вам точно не будуть потрібні на вашого персонажа, тобто всі ці речі легендарні просто-напросто розбирати, тим більше, що <clears throat> ці аспекти збережуться і залишаться у вас в книзі аспектів в цьому сезоні. Тому ви без проблем зможете потім, якщо вам потрібна буде ця річ, точніше не ця річ, потрібний буде цей аспект з тої речі, яку ви вже розібрали, то ви спокійно його зможете накинути на якийсь інший предмет. От і все. Тому не переживаємо, просто ті предмети, які ви вважаєте, що вам просто-напросто не потрібні, ви спокійно їх собі розбираєте і не переживаєте за те, що раптом щось ви не те розібрали. Тобто бігаємо, дивимося, що нам випадає, от бачимо, що непогані якісь рукавиці, хоча начебто такі ж самі, як у нас і були. От кільце в нас одне не легендарне, на кільце можна буде спокійно накинути якийсь додатковий аспект, я думаю. Так ми з вами і зробимо. Так, я думаю, що тут було б логічніше розійтись. Давайте спробуємо, чи є в нас якийсь урон. Тут якраз мапа нам дозволяє трошечки розійтись. Якщо раптом, якщо раптом помремо, то будемо рухатися всі поруч. Поруч з нашим другом. Поки що начебто не супер багато урону, але й не настільки мало, щоб Рухатися разом. Та начебто нормально все виходить. Так, ну ще трохи часу у нас є. Слухайте, так начебто п'ять хвилин розмовляв, а залишилось дев'ять хвилин у нас з нашої півгодини. Мабуть, добіжимо це підземелля, будемо продовжувати в наступному відео. Тобто, що б я радив? Я б не радив зациклюватися над якимись гайдами чи якимось там, не знаю, супер, не знаю, оглядами з дуже-дуже важливими якимись подробицями, не знаю. Ну, тобто, вам не потрібно дивитися там якийсь стрім на шість годин чи десять годин, не знаю, щоб зрозуміти, як грати. Просто обирайте звичайну складність, ну, високу, якщо вам сумно, от, наприклад, як, не знаю, <laughs> як нам, судячи з всього, що ми супер швидко все не проходимо, можете вибрати високу. Обирайте просто ту складність, яка вам підходить, і проходьте сюжетну кампанію. Якщо дійсно не знаєте, що вам саме потрібно, які з аспектів, просто виберіть собі для старту якийсь е, початковий варіант, і, орієнтуючись на нього, ви можете не повністю його копіювати, а просто брати звідтіля якусь інформацію, яка вам здається корисною. Так, от нам буде потрібно поговорити з цією дівчинкою, а так відштовхуйтесь від того, що ви вважаєте от за потрібним. От у нас є непоганий аспект на бар'єр. Ми зараз так з вами і зробимо, розберемо ці всі предмети, вони нам не знадобляться, і спокійно додамо собі цей аспект на бар'єр. Хоча в збірці його, скоріше за все, немає, але він непогано підходить для нашого персонажа. От я собі помічаю речі, ті, що мене влаштовують, що інші я можу просто-напросто заміняти, тому що тут не супер важливі нам аспекти, а ось ці аспекти нам знадобляться для сили нашого персонажа. Так, ну давайте поговоримо з дівчинкою, хоча до неї далеко йти. Мабуть, це буде трошечки потім. Тут з, з якого боку не, не подивися, довго до неї бігти. Не так, щоб сильно, але краще продовжити е, уже потім. Е, тож, друзі, посилання на стартові збірки, я думаю, я залишу просто в описі. Е, орієнтуйтеся на свої, скажімо так, думки і роздуми з приводу білдів. Якщо, ну, щось не розумієте, можете брати е, якісь ідеї з тих стартових збірок, тому що є деякі аспекти, от, наприклад, як е, ось цей, з якого ми з вами розпочали, але не змогли його з вами знайти в підземеллі, тому що підземелля ми пройшли, е, і воно тепер чомусь, ну, не відображається нам на мапі. Орієнтуйтеся просто-напросто на ті аспекти, які можна вибити в звичайних навіть підземеллях, не кошмарних, не з завданнями дерева, а просто-напросто от в звичайних якихось підземеллях, наприклад, якось це. Тобто, що там може бути потрібний вам аспект. І його там вибивати. Якщо ви звертали увагу, тут на кожному підземеллі, бачите, є така скринька. Скоріше за все, що ось тут цієї скриньки немає, скоріше за все, що це було саме це підземелля, там, де був цей аспект. Тому що пам'ятаю, що десь у цьому місці просто. От на скриньці пишеться, коли ми наводимо, що там буде за аспект. Тобто звертайте на це увагу. На цьому поки що моменті завершимо. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання є в описі. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в наступних роликах.